Привіт-привіт! Миру Божого вам! Нам сьогодні наші любі пастори привели приклад на рахунок нашого вибору, як ми робимо свій вибір на звичайних яблуках. Іноді ми йдемо в магазин і купуємо яблука. Є такі яблука, знаєте, натерті, блискучі, дуже гарні, дуже великі. І коли ти їх купляєш, спробуєш на смак, а вони штучні, ніби пластмаса. Немає смаку, або більше того, вони якісь там гіркуваті. І ти одне яблуко спожив і розумієш, що щось не те. От немає тої натуральності, немає ні запаху, ні смаку. А є яблука, які на перший погляд ти дивишся, ну, якісь вони трошки, знаєте, невзрачні. Але коли ти спробуєш їх, наскільки смаковиті, солодкі або кисленькі, дивлячись, хто які любить. І ти згадаєш смак дитинства, як ти сидів на яблуні, махав ногами, зривав яблука. Нехай вони маленькі були, але такі смачненькі. І той сік, він тік по руках. І от це і є наш вибір. Так ми вибираємо, чим ми харчуємося інформативно. Штучність – це світ, це те, що ми переглядаємо по телевізору, новини, серіали або в соціальних мережах. Хто як себе рекламує. І частіше за все кожен хоче показати свою в лапках успішність або перемогу. А натуральності там немає. Воно на перший погляд картинка гарна, але штучна. А є Слово Боже. І це є натуральність, це є істина. Бо в Слові Божому сам Господь, а там, де є Господь, брехні і гріха немає. Завдяки Слову Божому ми маємо шанс очищатися, вчитися прощати і бути прощеними. Ми маємо шанс на порятунок своєї душі, на пізнання Слова Божого. Адже там, де є Слово Боже, там є любов, чисте серце, довготерпіння. І все це нас вчить саме Слово Боже і жива Церква Ісуса Христа. Натуральність, щирість. І цьому всьому ти вчишся саме завдяки церкві, саме завдяки пасторам, саме завдяки щоденному хлібчику, оцим проповідям, оцим відео, праці наших пасторів. Бо без помазаників Божих, повірте, скільки б ти Біблію не відкривав, дуже часто ти її не розумієш. А людина від Господа, вона відкриває тобі Божу істину. Я щаслива, що в свій час зустріла свою наставницю, і тепер в мене є шанс на порятунок. Свій вибір я зробила. Я за натуральність, я за Слово Боже. А ваш вибір за вами. Благословень вам Божих.